Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто. Я покажу, як я замішую тісто. Я сьогодні замішую тісто і спечу пиріжки в олії, в сковорідці, яйце із грибочками. Значить так, я беру стакан теплої водички, 300 мг у мене водички, сіль, це професійна привичка, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру я покладу, можна і більше, але в мене сьогодні сольона начинка, то чайну ложку. Тепер олійки десь ложку чи півтори, чайну ложку, гарну чайну ложку дріжджів сухих. Вирішила, дівчатка, ще додати пів чайної ложки дріжджів, щоб було немало. Так, тепер борошна треба десь від 500 міліграмів. А сюди я ще покладу, це ж тісто універсальне, покладу чайну ложку розпушувача. Мене запитують, кажуть, а навіщо? Дівчаточки, сонечки, якщо ви сумніваєтесь, мені не вірите, я показую, як я роблю. Якщо ви сумніваєтесь, то краще нічого не робіть. Робіть так, як ви знаєте і вмієте, та і все, і все вийде. Наш девіз який? Бажання, тиша й спокій, і все вийде. Дівчаточки, борошно вію поступово, щоб тісто не забить. І замішую. Все буде добре, дівчатка, все буде добре. Так, дівчатка, тісто вже я вимісила гарно. Таке, щоб таке рідкувате наче було. Таке, як на біляші там. До речі, можна і біляші, чебуреки з нього робити. От. Руку мию, а тісто я вкрию зараз пленочкою. І десь на 1,5 годинки хай гарно-гарно прокисає. Можна і на дві залишити, можна в холодильнику взагалі. Тістечко я відправляю відпочивати, а я тим часом зроблю начинку. От. У мене ось 5 грибочків таких великих, цибулина. Я покришу як на зажарку і обжарю це все діло. Посолю, поперчу. І зварю 5 яєць чи четверо. Зараз подивлюсь, скільки в мене взагалі є. Це таке. Потім подрібню, чи то на тертушку, чи хто просто покришить, то як хоче. Ну тільки я не люблю на блендері нічого робити. Я люблю, щоб все відчувалося смаки. Так, дівчаточки, отак я цибульку покришила, так же само буду кришити грибочки. Цибульку першу відправляю обжарювати, потім слідом і грибочки. Так, дівчатка, ось я сюди потерла, в мене було тільки 4 яйця, зварила, на тертушечку потерла, грибочки піджарила свої з цибулькою.
Викладаю. Тісто моє вже ось підходить потрошку, але ще хай стоїть, ще мало часу постояло. Треба, щоб гарно так прокисло воно. Так, дівчаточки, я розмішала, трішки підсолила, додала спецій. Можна сюди зелені. Хто бажає, яку хоче, те й кладіть, а я нічого не буду класти. Зелені я точно класти не буду. Це така в мене буде начинка. Так, дівчатка, тісто моє вже гарно підійшло. Тепер я рву його на кусочки. Десь таке, як куряче яйце. І кладу. Так, дівчатка, ліплю пиріжечки. Беру начинку і накладаю сюди щедро. Скільки тіста, я завжди так роблю, стільки начинки приблизно. І защіпую. Так. Ось такі в мене вийшли пиріжки, дівчата й хлопці. Зараз скуштую. Ось. Грибочки, яєчко. Тісто таке, як на біляші. Смачно. Головне, щоб тісто гарно прокисло. Тоді буде точно смачно. Дуже смачно. Я хочу побажати всім, як завжди, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі і бережіть одне одного.